Доброго дня, дорогі підписники! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Нам сьогодні захотілося зробити суші. Да, Ванюшка?
Да.
І ми вирішили купити, в нас норі було, можна було купити. Червоної риби в нас нема. Ми купили крабові палочки ось такі, звичайні, свіжий огірочок. Тепер крем-сир ми купили, оселедець. Що ми зробили? Ми робимо такі начинки. Значить, крабову паличку ми подрібнили вилочкою і змішали з крем-сиром для того, щоб воно краще трималося. Тепер рис ми приготували. У нас не було рису для суші, у нас просто був звичайний рис. Ми його зварили і трошечки приблендерили для того, щоб придати йому ось оцю структуру мастку. Приправили його сіль, цукор і оцет рисовий за своїм смаком. Огірочок подрібнили. У нас немає коврика для суші. Ми знайшли таку гофровану бумагу, її застелили пленкою і дуже гарно працює. Дивіться, ми згорнули ось один рольчик.
Да.
Глядіть, який. Просто шикарний рольчик вийшов. Зараз будемо показувати, як ми це робимо. Так, Ванюша, тримай, ти оператор. Значить, я беру рис. Ось у мене є водичка змащувати руки. Так, я беру рис, накладаю на норі. Немаловажно те, щоб норі, наче ми кладемо блискучою стороною вниз, тьмяною доверху. Тепер рівномірно розподіляємо рис по норі, щоб він був рівномірний. Отак ось десь сантиметра 4 ми не до кінця кладемо, для того, щоб нам потім було гарненько загорнути і заклеїти, щоб рол не розкручувався. Ось так я стараюся. Гарненько його намащую. Ложечку так трошки в водичку вмощую. Ванюш, там видно гарно?
Угу.
Ось так, от, рівномірним слоєм зроблю. Ще трошечки. Ось так. О. Рис дуже смачний, ми вже його скуштували.
Угу.
Ну, взагалі, ви знаєте, що ця страва пішла з Японії. Її називали стравою японських моряків. Коли вони були в морі, рибачили, їм прийшов в голову такий рецепт. Вони використовували сиру присоляну рибу, яку вони спіймали, зварений наполовину рис, морські водорості. Ну і що там у них було, сир, чи що там, я не знаю, які вже в них були добавки. Соєвий соус це завжди в них, це їхня якби неот'ємлема частина їхньої кухні. І вони придумали робити цей рецепт. І потім вже він пішов по світу. Тепер, ось як я намастила, я тепер трошечки викладаю Ось так. Тут залишається в нас пусте вище під ними. Ось тут пусте залишається. Ось так от знов, як на 5 см ми відступаємо і накладаємо, щоб начиночка получилась посередині. Кладемо крем-сир ровчачком таким. Ось так. Ось таким рівчачком кладемо крем-сир. Ось так. І тепер сюди додаємо також на цей же рівчачок додаємо крабову паличку, яка в нас подрібнена також із крем-сиром. Ось так. От. Треба покласти авокадо, але авокадо в нас тут не купиш, тому у нас огірочок.
Угу. Да.
Ось так вийшло. Ну, і тепер ми будемо намагатися його згорнути. Я руки трошки змочу. Ось так. От. Тепер перевертаємо його. От.
І знову закручуємо.
І отут отак от водичкою змочуємо. І до кінця його скручуємо. От, бачите, так що в нас не було коврика, але в нас була ця гофрована. От, гляньте, який гарнющий ролик получився. Тепер, де роблять, там його обрізають, а я отак от крем-сиром ось сюди його запаковую, оці от боковинки. А тут ось. Ось так. О. І в нас буде без відходів, обрізки в нас не буде. Ось такий ролик у нас вийшов. Цей у нас з оселедчиком посередині, а цей у нас з крабовими паличками. Готуйте з нами, приходьте на наш канал. Дякуємо за увагу!